Бродівщина славиться хорошими футболістами та чудовими результатами. Тему продовжить моя колега Наталія Коваль.
На території Бродівської міської територіальної громади у селі Пониква відбувся восьмий тур у рамках чемпіонату Золочівського району з футболу «Прем'єр-ліга Бродівщина». Цього дня за першість на футбольному полі боролися ФК «Пониква» та ФК «Січ Ясенів». Гравці ФК «Січ Ясенів» забили три голи у ворота ФК «Пониква», а саме відзначилися футболісти Мокрицький, Стьопочкін та Дудчак. Отже, першість у восьмому турі чемпіонату із футболу отримала ФК «Січ Ясенів». Вітаємо команду, бажаємо успіхів у наступних матчах. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Роман Вільчанінов, телеканал «Броди online».